Топ-3 поради для майбутнього лідера.
По-перше, не порада, а baseline в тому, що ми всі виконуємо якісь лідерські дії. Коли ти хочеш, щоб щось відбулося, а інші люди чого не хочуть, що це вплив, це ти виконуєш лідерські дії. Тобто, якщо в тебе немає тайтлу, ти можеш виконувати цю роль. Це лідерство, це нормально. Лідерство — це потрібно, це не щось таке, що хтось вигадав. Це так, як функціонує наше суспільство. Друге, це лідерство, це skill. Лідерство — це не те, що комусь дано, а комусь не дано. Це те, що можна тренувати, і я приклад того. Я це натренував, бо я боявся і не розумів, що таке мітинги. Бажав тільки сидіти, щось програмувати і робити речі, які мені здаються розумними. Але я натренував, я зрозумів більше, і тепер мій світ теж збагатився, і я можу це ефективно використовувати. Людям, які хочуть себе ствердити або наблизитися до цієї ролі, я порекомендую три речі. Перше – це бути послідовним. Якщо ви щось комусь сказали, що це буде зроблено, то це може бути або зроблено, або ви дасте фідбек, що це не може бути зроблено так, це буде зроблено по-іншому, або бути просто прозорими, послідовними, щоб люди, які щось від вас хочуть, вони могли сказати вам та забути, бо вони впевнені, що ви повернетеся із цим. Друге – це випромінювати впевненість, бо люди навколо і так багато чого, що викликає в людей невпевненість. Якщо ви будете випромінювати впевненість та запевняти всіх навколо, що все гаразд, і робити це якось раціонально, а не просто delusional, то це буде в них культивувати довіру до вас, бо ви та людина, на яку можна покластися. І третє, це, напевно, прокачувати свою комунікацію, робити так, щоб з вами було приємно комунікувати. Бо так чи інакше, як ми сприймаємо людину? Ми сприймаємо людину так, як ми себе відчуваємо поряд із цією людиною. Тобто, коли ви комунікуєте, вам потрібно робити так, щоб іншій людині було безпечно, щоб вона могла прийти до вас із проблемою, із радістю, із усім. І тоді ви обидва зможете зробити щось більш гарно, ніж кожен поодинці. І це можна застосувати до нашої сфери, до IT, до технологій, до технічного лідерства або просто вирішування бізнес-проблем за допомогою технологій.